Пригодницька історія «Коли світ зупинився». Розділ перший. Була звичайна липнева ніч. Київ дрімав під глухим гуркотом далекої артилерії. Повітряна тривога знову та знову, як уже сотні разів. Люди бігли до укриттів. Але саме цієї ночі доля вирішила погратися. В одному із укриттів у старому київському підвалі випадково зустрілися люди, які в інший час навіть не глянули б один на одного. Марко, колишній військовий, мовчазний із тінню в очах. Галина Степанівна, колишня вчителька літератури з парасолею і книжкою Франка. Ярик, блогер з мільйоном підписників, одягнений як на фотосесію, але з трясучими руками. Настя, студентка-археолог із наплічником, у якому камінці та кераміка, а не вода та хліб. Дядько Богдан, колоритний дід з Полтавщини, який все життя шукав скарб козака Мамая. І навіть пес Вуглик, чорний метис, який прибився до підвалу ще навесні. Сирена вищала, люди мовчки сиділи під землею, і тут раптом глухий удар. Земля здригнулася і тиша. Усі мовчали. Телефони не ловили мережу. Укриття змінилося. Стіни стали гладкими, майже сріблястими, повітря свіже із запахом соснового лісу, а не пилюки й вогкості. Дверей не було, а за місцем, де мала бути стіна, сяюча арка, крізь яку виднілися пагорби, річка, квіти і велике небо з двома сонцями. «Мамо рідна», – прошепотіла Галина Степанівна. «Може, це смерть?» – тихо додав Ярик. «Та яка смерть? Це портал!» – вигукнула Настя, сяючи очима. І вони пішли. Далі буде.